Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Людмила Руденко з села Ковалівка робить тушкованку. Жінка працює у солдатській куховарні, що у Немирові. Напівфабрикати, розповідає, виготовляють для оборонців.
Ми використовуємо курячі крилишка, в пакети ми кидаємо листочок лавровий, горошок, перець і трошки жиру, і ложечка, дві водички, щоб воно було сочне в такому холодчику. Сіль обов'язково. 500 грам, 530 грам уже з усією додатковими спеціями виходить в такому пакеті. За день ми виготовляємо до 100 заготовляємо до 100 пакетів.
Пельмені та вареники для захисників на солдатській куховарні ліпить Тетяна Пилипенко. Суспільному розповідає, сюди влаштувалася через центр зайнятості, працює третій місяць.
Ми виробляємо за день 1800 штук пельменів. З м'ясом робимо і вареники робимо з печінкою, з сиром і з капустою також робимо. У нас іде перець, сіль і цибуля у нас йде. Оце, що йде в фарш, м'ясний фарш. Перемелюємо, все перемішуємо. І того самого дня, якого ми мелимо, такого самого дня ми виготовляємо, щоб все свіженьке було для хлопців.
Це все наші місцеві немирівські або з окружних сіл недалеко, добираються за власні кошти сюди на роботу, працюють повний робочий день, мають два вихідних, субота, неділя, ну, як обикновенний. Получають, значить, в цих 3 місяці мінімальна зарплата 7100. З них утримуються податки, на руки получається 5800. З 1 квітня, якщо будемо далі працювати, буде сир'йо, буде донати на електроенергію, на все остальне, значить, робота буде далі продовжуватися. І вже буде зарплата 8 тисяч, значить, на руки люди вже будуть получати 6400 за мінусом податків.
За словами очільника громадської організації «Солдатська куховарня» Леоніда Павленка, у них з початку року за проєктом «Армія відновлення» працює 22 людини.
Ми їм пояснили, що вони мають робити, і ми їм пояснили, для чого це.
До солдатської куховарні безробітних центр зайнятості залучає у рамках проєкту «Армія відновлення», розповідає заступниця директора обласної служби зайнятості Наталя Шишкова.
До суспільно корисних робіт із відбудови країни задіють і внутрішньо переміщених осіб, каже Шишкова. Заробітня плата мінімальна або ж півтори мінімалки. Окрім Вінницького, такі роботи набирають обертів у Могилів-Подільському, Хмільницькому та Тульчинському районах.
Досить таки багато суспільно корисних робіт запроваджено у Могилів-Подільському районі, тобто фактично задіяно людей до облаштування оборонних певних робіт на даній території даного району. Також суспільно корисні роботи – це роботи, які можуть стосуватися не лише такого оборонного характеру, це все, що може бути пов'язано, наприклад, з учасниками бойових дій.
У Хмільницькому районі, за словами директора місцевої філії обласного центру зайнятості Юрія Шевченка, до суспільно корисних робіт задіяно 130 людей, як місцевих, що мають статус безробітних, так і внутрішньо переміщених осіб. Одні плетуть сітки для оборонців, інші заготовляють дрова для потреб громади.
Це другий місяць, як ми почали залучати людей в трьох громадах Хмельницького району – це Хмільник, Уланів і Калинівка. І щоб надати всім роботу, всім бажаючим, які хочуть працювати, щоб надати, ми вирішили працювати по такій схемі. 2 неділі працює 20 чоловік одних, 2 неділі працює інших 20 чоловік. На сьогоднішній день у нас в цих суспільно-корисних роботах, згідно проекту уряду «Армія відновлення», залучені як місцеві жителі, які отримали статус безробітних, так внутрішні переміщені особи, які отримали статус безробітних, так і внутрішньо переміщені особи, які згідно внесених змін до порядку залучення працездатних осіб до суспільно-корисних робіт під час військового стану, якимось чином не можуть отримати статус безробітного, вони в нас обліковані як шукачі роботи. В нім зараховується стаж, все. Потім, якщо закінчуються суспільно-корисні роботи, вони назад повертаються до нас, і от ті, що стояли в нас, мали статус безробітних, ми їм будемо шукати роботу вже за їхньою спеціальністю.
Людмила Цапко – переселенка з Херсона. До Хмільника, розповідає, приїхала 2 роки тому. Спочатку плела сітки на волонтерських засадах, з лютого робить це за гроші.
Працю знайти тяжко дуже, дуже тяжко. А багато ж людей приїхали без нічого сюди, а потрібно ж якось жити. Це дуже добре, що так запропонували людям. Це як не як, а порятунок, і якісь там копійки, дитина, ну, всіх сім'ї.
Я недавно доєдналася, шукала роботу в центрі зайнятості, і центр зайнятості мені запропонував таку роботу.
Проєкт потрібний, але його варто було б доопрацювати, каже роботодавець Віталій Дорох.
Як організація, як роботодавці, да, ми стикнулися з певними викликами, до яких, ну, відверто кажучи, не були готові. В рамках цієї державної програми він дає певну суму, але ця сума – це цільові кошти, вона має бути витрачена виключно на заробітну плату працівникам, плюс виплати до відповідних фондів, тобто це ЄСВ, це податок з прибутку, тобто всі ці речі ми маємо сплатити. Да? Але абсолютно не враховано, що потрібно, наприклад, заплатити банку за обслуговування рахунку.
У рамках урядового проєкту на Вінниччині, за словами заступниці директора обласного центру зайнятості Наталії Шишкової, цьогоріч до суспільно-корисних робіт залучено більш ніж 500 осіб.
На території Вінницької області протягом 2024 року вже майже 600 осіб є залучені до суспільно корисних робіт, і ця кількість осіб збільшується з кожним днем.
Дар'я Красовська, Вадим Наумчак, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниччина.
22 березня росіяни поцілили в об'єкт критичної інфраструктури на Вінниччині. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Борзов. РФ застосувала гібридну тактику БПЛА і крилаті ракети. Через це у Ладижинській громаді відключили світло, тепло і водопостачання. Також без світла була частина Бершаді, Теплика та Чечельника. Уже з обіду електропостачання відновила. Тривога в області розпочалася о 23-й хвилині на першу і тривала до 6:55 ранку. У Літині, ймовірно, через отруєння чадним газом загинув п'ятирічний хлопчик, його мама, бабуся і прабабуся в обласній лікарні імені Пирогова. Усі троє в реанімації. Найважчою, за словами заступниці директорки обласного департаменту охорони здоров'я Тетяни Бондаренко, є 76-річна прабабуся.
Таке отруєння досить токсичне, є токсичне враження органів, тому вони знаходяться ще в відділенні інтенсивної терапії.
Родина отруїлася через самовільне втручання в систему видалення відпрацьованих газів. Таку попередню версію оприлюднили на фейсбук-сторінці обласної служби порятунку. За цим фактом поліцією області розпочато розслідування з приміткою «Нещасний випадок». Декламували вірші і малювали стінівки. Такі подарунки вінницькі школярі приготували нацгвардійцям з нагоди 10-ї річниці створення військового формування. У Вінниці для журналістів місцевих телеканалів провели навчання за програмою нацгвардійців. 19 медійників навчалися, як штурмувати будівлю, координувати дії між підрозділами, аби відчути умови, в яких гвардійців готують на фронт, розповів Суспільному старший лейтенант бригади «Червона калина» Андрій Пукальський.
48 тисяч гривень на потреби ЗСУ зібрали на благодійному ярмарку у Вінниці. Проходив він у рамках проєкту «Незламна мужність поколінь». Курсанти Харківського університету внутрішніх справ продавали сувеніри, виготовлені з гільз. Учасники громадської організації «Вінниця Даун Синдром» власноруч приготовлені смаколики і непарні шкарпетки. Зібрані гроші молодь передала об'єднаній штурмовій бригаді Нацполіції «Лють». Понад 100 кущів лаванди висадили на території парку поруч із садибою Шереметєвих в Тиманівці Тульчинської громади. Квіти висаджували в рамках акції «Лавандова мрія», яку на початку березня зініціював місцевий краєзнавець Олександр Безбах. Роблять це, аби садиба Шереметєвих, якій майже 200 років, стала привабливою для туристів.